Усе більше бойових еф пі ві-дронів і керованих авіабомб запускають росіяни по селищу Біленьке під Запоріжжям, яке розташоване на березі обмілілого Каховського водосховища. Обстрілюють мирних жителів із протилежного берега водосховища, окупованих Василівки та Дніпрорудного. Через обстріли місцеве населення від початку повномасштабної війни скоротилося практично вдвічі. Втім, і зараз у прифронтовому селищі все ще залишаються родини з дітьми. Багатодітним протриматися в таких нелегких умовах допомагають волонтери. Про те, як виживають під обстрілами жителі Біленького і з якою допомогою приїжджають волонтери, дивіться в нашому репортажі.
Стало більше шахедів, оцих дронів літать, набагато більше стало. Частіше, ну майже кожного дня нема світла. Ну, страшніше стало. Нема, людей нема, люди виїжджають.
До початку повномасштабної війни Росії проти України в Біленькому проживало близько п'яти тисяч людей. Зараз тут під обстрілами російської армії залишається вдвічі менше жителів.
Стало гірше останні дні, дуже вони почали обстрілюватися, дітей не пускаємо навіть до школи, хоча у нас змішане навчання, ми писали заявлення. Вони ходять там раз в неділю, на один день, на ті три-чотири уроки, але тепер не пускаємо, тому що дрони ганяються за дітьми, не тільки за машинами, але вже й за людьми.
У Олени шестеро дітей. Попри почастішання російських обстрілів з окупованих територій, розташованих на протилежному березі Каховського водосховища, жінка залишається в рідному селищі Біленьке.
Обстріли постійно, світла немає, важко дуже. Добре, що хоч є благодійні фонди, які допомагають, звісно. Важко буває, що немає можливості поїхати в інше село, щоб взяти ту ж гуманітарну допомогу. Постійно боїмося, що діти бояться, що ми, взрослі, боїмося за своє життя, за своє життя дітей обов'язково. Це з кожними обстрілами, ну, дуже важко це все.
У такій ситуації багатодітним сім'ям прифронтової громади допомагають волонтери. Цього разу привезли генератори та павербанки п'яти сім'ям, зокрема й Андрію з Ольгою, які виховують тринадцять дітей.
Давайте його так сюди поставимо. Я вам поясню. Він у нас заводиться з пульта, там є пульт. Якщо, щоб дівчатка, якщо навіть нікого не буде вдома, ми могли все самі його завести.
Голова родини каже, що на початку повномасштабної війни його дружина з дітьми виїжджали на захід України, але через три місяці повернулися додому. Діти сумували за батьком.
Получается, я малышей, жену на три месяца в Черновцы вывез, а потом как бы весной мы вернулись. О, было спокойно, годика, наверное, два с половиной. А вот это последние полтора года, то интенсивно уже здесь как бы обстрелы.
Вот. Ну, на Запорожье, когда было горячо, на Запорожье на каникулы детей вывозили. Во. А к весне как будет, сами не знаем.
Від окупованого російськими військами Василівського району до Біленького приблизно двадцять кілометрів через водосховище. І з кожним днем ця відстань скорочується, оскільки води стає дедалі менше. Тому обстрілювати мирне населення з того боку стає все, так би мовити, зручніше.
Мирное население, просто легковые машины, там дома обстреливают. То есть в этом проблема. То есть нету какой-то техники, нету какого-то противостояния. Вот. Ну, каждую неделю по чуть-чуть, по чуть-чуть. Кто выезжает, мы тоже было там одних малышей там на пару месяцев вывозили, потом опять приехали, опять вывозили, опять приехали. То есть когда горячо, отъезжаем.
Зазвичай росіяни атакують селище шахедами та керованими авіабомбами. На вулицях чимало зруйнованих будинків, де постраждали люди. На жаль, у приватних будинках, яких у Біленькому переважна більшість, немає укриттів.
Осінню стало ду- набагато гірше. Е, Дрони, шахеди літають, навіть падають шахеди, каби залітають. Що дуже. М- Автівки, машини, ну, дрони гатять. У нас, да, тут на, на початку вулиці, де Кам'янка, машини теж пострадали. До нас осколки долітають. І на кришу залетів осколок, на городі діти знайшли.
Дуже страшно, літають кожен день, все, що хочеш. На днях було таке, що над хатою F P V висіло. Дуже було страшно, діти дуже бояться, у них вже істерики починаються, ну, це просто не передати словами.
Юлія – багатодітна мама, корінна жителька Біленьківської громади. Попри часті обстріли та проблеми з комунікаціями, не хоче залишати рідне селище.
Ну, з електрикою дуже погана ситуація, дуже часто відключають, десь, якщо щось прилетіло, все, світа немає, може і сутки не бути, ну, може трохи більше, около двох суток. Ну, а так, стараємося. Вона же ж світа немає, нема отоплення, ну, холодно. Ну, бояться всі, а що робити? Виїжджати куди-то, ну, а куди виїжджати? Нема навіть куди виїжджати. Ну, сидимо поки тут, а далі що буде, те буде вже.
А Олена з чоловіком збираються евакуюватися до Івано-Франківська. На початку повномасштабної війни родина переїхала до Біленького з Вільнянського району. Кажуть, що на той момент їхній район часто обстрілювали, тож евакуювалися. Тепер же ситуація стала патовою і тут.
Ну, у мене чоловік залишився без роботи, тому що них обстріляли. Там все. Зараз отак от у нас. А так, ну, світла коли немає, ми ж не можемо топити. Ми виїздимо в Запоріжжя до моєї матері.
І там перебуваємо.
Постійні обстріли лякають дітей і позначаються на навчанні.
Ну, у мене донька, яка ходить в другий клас, вона зараз займається з психологом. Вона ночами не спить і стала погано вчитися, тому що відстає.
У Біленькому залишається близько шістсот дітей, яких батьки практично не випускають з домівок через обстріли. Нагадаємо, у Кушугумі, який розташований за п'ятнадцять кілометрів від Запоріжжя, але стоїть на шляху просування російської армії, оголошено примусову евакуацію родин з дітьми.